Питання, коли зараз перші от менторські зустрічі, діти тільки прийшли, і я як психолог, ми ж проводимо разом з куратором, і декілька разів різні батьки казали, потрібно бути построже, от прям так гиркнуть на нього. І ось правильно ли нам зробити, прямо ось при цій менторській зустрічі казати, це метод виховання ваш, ми його приймаємо, але ми як професійну освіту, да, не професійну, а дошкільну освіту, ми проводимо, і тут виключно про свої пріоритети. Спокійні, щоб ну, манері, щоб дитина інформацію сприймала. Ну, как бы не кивать, ну, я так, давайте честно скажу, мы просто иногда в ступор впадаем, когда батьки кажут, с ним надо построже. Он вот это, если с ним, ой, пожалуйста, так не делай, будет слышать. <laughs> И мы так, да, ну ладно, а сами же себе в голове думают, нет, я буду делать так, как я понимаю правильно. Вот тут я правильно вас зрозуміла, це метод, от, що потрібно одразу сказати, от як тут що, да, це ваш метод, ми його приймаємо, але ми будемо так і так. І тут вже реакція буде батьків і така, яка вони захочуть. Ну, в плані, вони можуть сказати, ви ж будете потом страдать от него. Ну, різні, это я так накидываю просто варіант.
Дивіться, тут треба розкрутити батьків. Коли вони такі твердження вам дають, будьте построже, або виховай, я хочу зробити зі своєї дитини лідера. Ну, типа, очікування, що ви тут зробите з нього лідера, а ви розумієте, що там лідером і не пахло. Треба розкрутити батьків. Чому ви хочете, щоб ваша дитина стала лідером? Чому для вас це так важливо? І, знаєте, з позиції такої, ось, що вам дійсно це цікаво. Це треба входити в ну, вам дійсно хочеться зрозуміти батьків. Ви маєте все це показати за рахунок свого спокійного такого тону. Ось ви хочете, щоб бути построже. Добре, скажіть, будь ласка, а що це дасть дитині? Я просто маю це зрозуміти. Що це дасть вам? Розкрутіть, бо за оцим будьте построже, це не просто будьте построже, за цим щось стоїть. За бути лідером, за цим теж щось стоїть. І стоїть за цим Щось з батьків, якісь упередження, якісь страхи за цим можуть стояти. Тому треба спокійно запитати, чому вона хоче построже. І далі вона там щось випливе. У мене просто не було построже. А, у мене було. Вона спочатку хотіла построже, потім вона через місяць перевзулася, сказала пом'якше. І я теж, знаєте, з першого разу я погодилась, була построже, потім пом'якше. Я зрозуміла, що мама сама свою дитину не знає. От, це перше. Тобто розкрутити батьків, далі що за цим стоїть. Поговоріть, пусть вони вам вильють душу, за цим щось там стоїть, якась боль. А друге, можна заспокоїти батьків, що я наводжу такий приклад, можна навести батькам, що це, знаєте, як бабусін диван, що у батьків, у мами можна стрибати на дивані, наприклад, не можна стрибати на дивані, а у бабусі можна стрибати на дивані. Так ось, у вас, ви там хочете бути суворою і за рахунок цього щось домогтись від дитини, а мені, із-за того, що я не мама, у мене немає такого емоційного зв'язку з вашою дитиною, мені не потрібно на нього волати. Я можу це зробити і досягти результату спокійним тоном. У мене є інші інструменти впливу на дітей. Да, построже це манера спілкування батьків, дитина вже нормальну мову не сприймає. І в це може скотитися і педагог. Коли він буде отак волати, і teacher's voice буде ось таким а коли треба привернути увагу, то що треба? Просто зірватися з катушок. Що треба зробити тоді, коли нормальний тон буде отакий суворий, розумієте? Тому перше, спокійно розкрутити батьків, що за цим стоїть, чому вони це хочуть. Не просто сприймати, а спокійно вчитися розкручувати батьків. Перший раз це буде складно. Мені дуже складно було проводити перші менторські зустрічі, при тому, що мені було 41 рік. Мені був 41 рік, але перші менторські зустрічі я проводила, мені було страшно, я не знала, що казати, в мене не був язик підвішений. Але потім, коли я вже набила руку, і в мене був, знаєте, словниковий запас, у мене просто це вилітало. У мене були, знаєте, як конструкції такі, якими я розмовляла з батьками. Да, шаг вправо, шаг вліво, там, може, було щось нетипове, але зазвичай у мене менторські зустрічі проходили, ну, перші там, може, довше знайомилися, а потім другі, треті, четверті взагалі 10 хвилин, 10-15 хвилин і до побачення. Підпис тут, підпис тут, підпис здесь, підпис здесь. І розійшлись.
Ось, навіть з деякими я не зустрічалася, вони мені підписували просто так. Так, до чого я кажу? Не тушуйтеся, а оце, що ви маєте на увазі? Чи правильно я вас зрозуміла, що ви хочете, щоб я була построже? Ще одне питання, запишіть, дівчата. Построже. В чому це проявляється? Як це має проявлятися? Я маю на нього кричати? Я маю фізично на нього впливати? Як це виглядає? Нехай батьки вам це ротом розкажуть. І далі дивіться по ситуації. Можна сказати, що мені, щоб домогтися від дитини чогось, мені не потрібно на нього кричати. Мені не потрібно. У мене є секретні, тут можна жарт, у мене є секретні фішки, у мене є кролики в кишенях. Повірте, я на це 5 років вчилась.